Ні? Будете брати? Дружба щось встидливий, ще не випив. Ви? На, та бери. Дорогі друзі, що хочу вам розказати. Ви всі вибрали якусь кульку. Можливо, ви підсвідомо її вибрали, можливо, свідомо. Але я хочу, щоб ми всі познайомились. Отож, прошу підняти кульки усі тако догори, хто взяв. Так, молодці. Можете тепер опускати. В кого лопнув? Який він взяв колір? Покажи, покажи, покажи. Оранжевий, добре. Отож, друзі, прошу піднятися тих, хто вибрав синю кульку. Піднятися, піднятися, кульку догори. Сині кульки. Ось. Підніміться, підніміться догори, догори. Гарно, так, щоб вас всі побачили. Одна, дві, три, о, молода чотири. Знаєте, кажуть, що синій колір то є колір грошей. Це не випадково. Знаєте, тримай, тримай, догори кульку. Кажуть всі, знаєте, що гроші то є зелені, бо привикли, що долари зелені, хоча вони насправді не зелені. Але вчені доказали, що синій колір – це є колір грошей. Отож, просимо ще раз підняти кульки, щоб всі вас побачили так догори. Ось. Ті гості, які вибрали сині кульки, свідомо чи підсвідомо, прийшли на це весілля, бо мали забагато грошей. Оплески, будь ласка, цим гостям. Ми починаємо наше знайомство. Просимо присідати. Тепер просимо піднятися тих людей, які вибрали оранжеві кульки. Піднімаємось, піднімаємось. Піднялися. Вставай, вставай, вставай. Він вже лопнув, але я знаю, яку ти кульку взяв. Піднімаємо кульку так вище. Дорогі друзі, вчені з Оксфордського університету довели, що оранжевий колір означає колір їжі. Ці люди прийшли на то весілля, аби наїстися. Оплески цим людям.
Присідаємо. Дорогі друзі, ще одне. Червоні кульки в кого? Піднімаємось, так, раз, два, піднімаємось, ось. А тепер кульки догори. Усі. Догори, отак. О! Як би там казали, що синяки, ті, що люблять пити, знаєте. Але то неправда. Вчені довели, що колір алкоголю то є червоний колір. Отож, ці люди прийшли на то весілля, аби напитися. Недурно червоний ніс. Просимо вас присідати. Ну і просимо тепер піднятися людей, які вибрали останній колір. Колір жовтий. Молодий, я знаю, що ти взяв жовтий колір. Піднімайся. Піднімаємось, піднімаємось. Кульки догори, догори. Догори, отак. Дивіться, 1, 2, 3, 4. Знаєте, я не буду казати, що вчені довели про цей колір. Не буду казати, я скажу, чого ці люди прийшли на весілля. Ті люди прийшли на весілля, вище кульку, бо немає інакшого вибору. Отож, друзі, ми прийшли маленьке знайомство. Просимо присідати, кульки можете залишити собі, здути її в кишеню. Сів. А, чи щось друге? Чи щось друге зробив? Ага, секрет. Вони зараз почують там збоку. <laughs> Чи секрет. Дорогі друзі, як кажуть, я знаю, що ви вже трошки випили, але офіційний мусить бути перший тост. Звичайно, перший тост на святі п'ють за іменинника. А так як сьогодні іменинників у нас двоє, тому добра, кохання, щастя, світла бажають гості всі сповна. Тож вип'ємо за чудову пару, всі дружно, стоячи до дна. Отож просимо всіх наповнювати келихи, стоячи і до дна за нашу молоду прекрасну пару. Щось неактивніше, не поїли чи що? До дна. Тост контрольований молодятами. Отож, до дна. Гірко! Гірко!
Так. Кричите супер просто. Молоді не можуть поцілуватися навіть від вашого крику. Ну нічого, ми то трошки залишимо, тому що то є тільки початок, ви ще не поїли, не попили, але ми надіємося, що гарно зараз крикнете на другий тост гірко, добре? Отож всім смачного, просимо пригощатися, куштувати.